Розмови долучаємо Олега Калашнікова, офіцера прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Дозвольте поцікавитись тепер у вас новинами з тієї ділянки, за яку відповідає ваш підрозділ.
Ну, у нас напрямок це Часів Яр. За минулу добу ми спостерігали 8 штурмових дій. Це було в переважній кількості це північний фланг, а з південного фланку це більш всього намагалися атакувати Клещівка, Андріївка. Тобто ворог намагається і далі спробувати нас протиснути саме по флангам.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи можемо робити якісь обережні, але тим не менш підсумки липня? Якими вони будуть?
Якщо так брати, то саме обережні ми можемо зробити, то, що все ж таки ворог продовжує дотримуватись своєї тактики, намагатися взяти нас в оточення, це з південного, з північного флангу, те, що він із початку робив, однак йому це не вдається зробити. Також він зазнає досить таки значних втрат. Якщо взяти за 2 тижні липня, оці останні, то останній тиждень було біля 2000 втрат у ворога загиблих і поранених, перед цим було 1500. Тобто все ж таки він зазнає. Також ми зменшили його кількість механізованої складової, тобто у нього поменшало в нашому напрямку броньованої техніки, він її перестав так активно застосовувати. Тобто можемо сказати, що ми тримаємо оборону, знищуємо нашого окупанта і все ж таки, як би там не було, але перемогу нашу ми наближаємо.
Пане Олеже, до речі, про стримування. Стримування неможливе без наявності так боєприпасів. Скажіть, будь ласка, західні партнери останнім часом особливо часто кажуть про успішність вже ось цих програм, так, з постачання саме боєприпасів. Зараз, з огляду на те, що маємо, чи можемо ми говорити, що вже був ось цей успішний перехід від анонсованого або сказаного до, власне, вже зробленого?
Якщо брати на прикладі саме нашої бригади, не готовий за інші підрозділи, то так. На прикладі нашої бригади можу сказати, що дійсно постачання снарядів відбувається. Ми це бачимо, у нас набагато, набагато менше стало проблем з БК до того, як ми це мали. Однак все одно зазначу, як і зазвичай кажу, на сьогодні під час активної такої фази пострілів не може бути достатньо. Їх завжди буде не вистачати, тому що ворог активно діє, ми йому активно протидіємо. І, звичайно, як би там не було, але артилерія все ще відіграє ключову роль на полі бою.
Ось саме про артилерію хотіла вас запитати. У ворога є таких дві суттєвих переваги. Це необмежений людський ресурс, кількісно Багато в них людей, які йдуть на фронт, чого тут приховувати, і ми це з вами знаємо. І артилерія, яка щоденно докучає українським воїнам. Наскільки сильно і наскільки часто ворог продовжує її використовувати?
Якщо брати по артилерію, він намагається досить таки активно, тобто будь-які штурмові дії ворожих підрозділів, вони їм попередує і супроводжує це вогневе ураження саме артилерії. До цього до неї ж відносяться і міномети калібром більше 100 міліметрів. Тобто вона продовжує відігрувати досить таки активну роль на полі бою. І якщо не вистачає пострілів, це ми могли бачити попередньо, коли у нас були перебої з поставками від наших партнерів, ми бачили, що ворогу легше було просуватися по нашій території. Як тільки у нас покращилися справи, то ворогу стало непереливки. Тобто артилерія продовжує все ж таки мати досить таки значну роль на сьогоднішньому фронті.
Ну і триває розконсервація ворогом досить таких підзабутих так моделей. Я зараз маю на увазі радянську М146. Нагадаю нашим глядачам, що це розробка 50-х років минулого століття, і, як мені вдалося дізнатись, вона розроблялась саме для контрбатарейної боротьби з західною артилерією. Пане Олеже, такі зразки ви бачите зараз на полі бою. Скажіть, будь ласка, зрештою, те, що ви бачите, те, що ви вже опрацювали. Скажіть, будь ласка, наскільки радянська артилерія виявляється, ну, дійсно конкурентно спроможною?
Ну, оця от система, що ви сказали, М46, буквально <clears throat> декілька днів назад разом з нашими побратимами, з розвідкою наших побратимів, була уражена на Харківському напрямку. Саме М46. Так, це корпусна артилерія, гаубиця 130 мм, дальність пострілу неї 27,5 кілометрів. І вона була законсервована, але нестача артилерійського озброєння змусила її достати з арсеналів. З пострілами до неї у росіян дуже поганенько, вони погано зберігалися, тому багато з них прийшли в яку таку негідний стан. Однак в даному випадку на озброєнні саме ця система є в Корейської Народно-Демократичної Республіки та в Ірану. Саме вони здійснюють постачання боєприпасів до цієї системи. До того ж, треба зазначити, що Іран розробив новий тип боєприпасу, більш такий потужний, який може дальність пострілу якого може складати до 44 кілометрів.
Дійсно, за дальністю пострілу вона є конкурентною 155 мм на наших натівських союзників. Вона досить таки активно почала ще з кінця літа минулого року почала застосовуватися в зоні бойових дій. За нею ми так само полюємо, знищуємо, як і будь-яку артилерійську систему росіян. І вона також має своє слово на полі бою. Яке б те озброєння не було, старе, нове, якщо воно вбиває, воно небезпечно і його треба знищувати.
На жаль, пане Олеже, дуже дякуємо за відповіді. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.